Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дуже цікавий уривок пропонує нашій увазі церковний устав на сьогодні. Апостол Павло настановляє Тимофія, свого улюбленого учня, як останній має працювати над собою під час відсутності поруч з ним самого Павла. Навколо апостола Тимофія за всі ці часи існування церкви склався образ молодого апостола. Це невідомий нам молодий папа, звісно, з кінострічки, але романтизований образ Тимофія виглядає приблизно так, як неначе тендітний юнак проповідує невірним дуже палко, а потім від них страждає. Насправді ж, якщо оперувати відомими нам даними з історичних джерел, то все виглядає зовсім не так романтично. Тимофій став активним учнем Павла і почав свою проповідницьку діяльність у десь приблизно 52-му році. І якщо брати за основу його приблизний рік народження 17-й, то виходить, що Тимофій зійшов на проповідь у віці 35 років. І це вже стала людина, яка має деякий життєвий досвід, підкріплений вже установленим розумом і виваженим поглядом на свою справу. Приблизно як мої дорогі браття, священники цього собору. Ми ж не назвемо отця Ростислава чи отця Миколая юнаками палкими через свою недосвідченість, правда ж? Звісно, у той час віковий ценз проповідника був трошки іншим, але цей факт не робить Тимофія недосвідченою дитиною. Та, в принципі, і єпископом Ефеса Тимофій став у 43 роки. І це вже зовсім далеко не вік юнака блідого з гарячим взором. Тим не менш, Павло настановляє Тимофія, батьківськи прохаючи його постійно вдосконалюватись у божественному мистецтві, у власному розумовому розвитку через здобуття інформації у читанні і, як наслідок, більш обґрунтованій проповіді, повчанням і керівництву тією християнською спільнотою, яка була ввірена Тимофію Павлом. І, звісно, апостол Павло підтримує Тимофія, допомагаючи йому боротися із превалюючим тоді зверхнім ставленням до молодого проповідника саме через його вік, те, що зараз називається сучасним терміном психологічним ейджизм. І ось ці настанови, прості настанови апостола Павла, добре і влучно стосуються і нас. Так, тут може бути відсилка до Христової притчі про таланти, але ми всі її прекрасно знаємо, і я не буду гратися в капітана очевидність і займати ваш дорогоцінний час переказом того, що ви і так прекрасно знаєте. Набагато цікавіші нам зараз красиві у своїй простоті слова апостола Павла. Читайте, навчайте, проповідуйте. У нас зараз набагато більше можливостей отримувати потрібну нам інформацію. Не тільки читання, а і кінематограф, різноманітні засоби масової інформації, соцмережі, підкасти тощо.
І це є наш сучасний шлях до апостольського наказу. Не можна гребувати сучасними можливостями. Навпаки, ми маємо використовувати всі доступні нам методи, щоб зростати морально і духовно. А тепер кожен і кожна нехай собі внутрі себе відповість. Коли востаннє ми читали якусь книгу, можливо, навіть не християнського змісту. Коли ми востаннє щось слухали цікаве, якийсь підкаст, чули якусь нову музику, або отримували те, що нам допоможе потенційно отримувати відповіді на якісь питання професійні, духовні, соціальні, можливо, політичні. Ми є вінцем Божого творіння. А хіба ми самі маємо право принижувати працю Божу і пускати за водою ті таланти і здібності, які нам дав Бог? І це заключне питання в своїй промові, перш за все, я адресую самому собі. Амінь.